Веломагазин BikeMotive представляє. У сьогоднішньому ролику ми з вами поговоримо про такий аксесуар, як велокомп'ютер. Для чого він потрібен і чому він кращий, ніж трекінгові додатки для мобільних телефонів. Зараз існує безліч типів велокомп'ютерів на різний бюджет і з різними типами функцій, але об'єднує їх одне – велокомп'ютер монтується на кермо або спеціальний кронштейн. Він у вас завжди перед очима, і вам зручно бачити всі показники на екрані велокомп'ютера, не відпускаючи кермо. По-друге, велокомп'ютери живляться від свого джерела живлення – батарейки або акумулятор, і спеціально розраховані на тривале використання. Тоді як трекінгові додатки для смартфону дуже сильно розряджають батарею телефону під час використання. І ще великий плюс – це те, що усі велокомп'ютери вологостійкі. Бюджетні моделі живляться від батарейок, мають невеликий розмір, зручно і швидко кріпляться на кермо або на винос. В більш бюджетних моделях використовуються дротові датчики, в дорожчих – бездротові. На екран комп'ютера виводяться такі показники, як поточна швидкість, пробіг, днівний пробіг, час, середня та максимальна швидкість, час в дорозі, автозапуск, зупинка та датчик заміни батареї. Перемикати режими дуже зручно за допомогою кнопки на передній панелі комп'ютера. GPS-велокомп'ютери середнього цінового сегменту використовують більш досвідчені райдери. По-перше, живляться вони від вбудованого акумулятора, мають значно більший функціонал і великий екран. Дозволяють під'єднувати до себе за технологіями Bluetooth і ANT+ датчики пульсу, каденсу, швидкості й потужності. Монтуються на більш якісні та зручні кронштейни. Деякі з останніх моделей мають непогану навігацію, зручні додатки для смартфонів, за допомогою яких дуже комфортно налаштувати велокомп'ютер, а також синхронізувати ваші поїздки з такими трекінг-сервісами, як Strava. У преміум-сегменті ви матимете ще більший функціонал, кольоровий тачскрін дисплей і, саме головне, повноцінну навігацію з відображенням карт та маршрутів, що дуже зручно, особливо під час подорожей невідомою місцевістю. Обрати необхідний вам велокомп'ютер ви можете як в нашому магазині в Києві, так і на сайті. Тож переходьте за посиланням або дзвоніть за контактним телефоном в описі цього відео. І не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, коментувати відео і натискати на дзвоник, щоб не пропустити нові епізоди. До речі, в наступному ролику ми з вами поговоримо про інструменти та обладнання для домашньої майстерні. Дякуємо за увагу і бажаємо приємних покатушок!